На популярному одеському пляжі Аркадія сталася пожежа. На центральній алеї зайнявся перший поверх ресторанного комплексу. Пожежа розповсюдилася на площі у п'ятдесят квадратних метрів. В цей час в закладі перебували співробітники. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Причина займання наразі встановлюється. До гасіння пожежі залучилися двадцять п'ять рятувальників та сім одиниць пожежно-рятувальної техніки.
По сообщению были направлены автоматические подразделения по повышенному номеру вызова, так как объект является с массовым пребыванием людей. По прибытию первых подразделений э, пожар в течение сорока восьми минут был ликвидирован. Было подано три огнетушащих ствола и также использовали аппараты защиты органов дыхания и зрения в результате сильного задымления.